Всіх вітаю на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з автомобільним світом. Вже в нас було декілька BMW на каналі. Це X7 останній, це X5 в актуальному G05 кузові. І сьогодні наше знайомство більше з такою класичною моделлю, можна її навіть назвати легендарною, тому що у своєму класі, напевно, конкурентів немає. Audi, Mercedes в цій грі і в цих годах просто програли всю гру, тому що з F10 дуже важко конкурувати, тому що, ну, признайтесь, напевно, всі себе уявляли і бачили в цій машині. І тому сьогодні ми про неї поговоримо більш детально, роздивимось саме цей екземпляр, в якому стані він зберігся і взагалі що до чого і скільки коштує бути власником BMW F10. Зустрічайте! З чого хочеться почати, так це, звісно ж, з візуальної складової. Машина, силует якої, ну, просто нереально сплутати з чимось іншим, ніж як з BMW п'ятіркою. Ці ноздрі, ангельські фари. До речі, щодо оптики, в нас тут біксенон адаптивний чи активний. Ну, тобто при повороті повертає сама лінза, ще підсвічує сліпий кут, туманка або ліва, або права. Також в нас тут доставлені чорні ноздрі і взагалі дуже класний сірий такий графітовий колір кузова в поєднанні з повним антихромом, з тоніровкою вколо. Ну, тобто все як треба. Також класні в нас чорні фірмові диски. Не пам'ятаю, який там BMW стиль, але в цілому дуже класно все це скомбіновано в одну машину. Подивимось, що ж тут під капотом. А під капотом в нас двохлітровий двигун BMW N20 на 245 кінських сил з індексом 528i на повному приводі. До речі, щодо двигунів, ви бачите, скільки тут ще простору для V-образних двигунів, тому що тут ставилась і 3-літровий, і 4,4. Все тут могло бути, але саме в нас ось така компоновка. Щодо двигуна, досить надійний двигун, але до нього треба ставитись дуже правильно і обережно слідкувати за його взагалі показниками, тому що він такий теплонагружений і він потребує гарного охолодження, гарного мастила і своєчасної заміни цього мастила. Щодо двигуна, 245 кінських сил, із нюансів, які можуть показатись такими, знаєте, відштовхуючими, це його робота. Працює він, нагадую, знаєте, такий дизельний двигун, є така Він такий дизелістий трошки. Це специфіка роботи саме його форсунок. Але це норма, і вони так працюють майже всі. Що на F30, що на F10, всюди він так працює. Із нюансів це, звісно ж, правильне його обслуговування. Тобто заміна ГРМ, повний комплект, яка тут вже робилась.
Да, сейчас этот, опять.
Але машина 12 рік, сьогодні у нас 2024, треба розуміти, що у всього є свій ресурс, і якщо своєчасно це робити, ви не попадаєте в якусь сумасшедшу копійку. Знаєте, що якщо всі би так обслуговували BMW, не ходило б цих анекдотів, жартів з приводу власників цих машин. Тому що якщо ви купляєте таку машину з-під якогось не дуже ще зрілого, молодого хлопця, який що й робив, що тільки навалював, але не обслуговував своєчасні різні там агрегати, то, будь ласка, ці мотори ссуться, текуться, ламаються, стучать і тому подобні речі. В нас же машина взагалі щодо технічно без нюансів. Також плюсом до комплектації в нас тут є жабри, вони активні, тобто коли двигуну треба прогрітись, жабри закриті, а коли потребує там ще охолодження, то вони відкриваються і воздушний потік охолоджує, і технології на 12 рік тут хватає. Йдемо далі. Щодо задньої частини, так це взагалі класична BMW. Ця задня частина, вона не змінилась навіть з рестайлінгом, який пішов, якщо не помиляюсь, там з кінця 13-го року, 13-14 рік. Ці BMW-шні фари, ну це просто витвір мистецтва. По-інакшому це не сказати. Як вони це зробили в 12-му році, ну, напевно ж, працювали ще <laughs> інженери, а не маркетологи, але, якщо чесно, то і сьогоднішній варіант G30, і який там ще G90 вийшов кузов, мені також до смаку. Далі йдемо до багажного відділення. Ще одна плюшка цієї комплектації. В нас є електропривід заднього, електропривід багажника. І ось подобається, як німці все продумують до дрібниць, що навіть ось багажні такі дуги, воно все заїжджає, воно не вилазить. Ну, тобто, якщо погрузити повністю багажник, да, і закриваючи багажник, у вас не буде виникати ніяких складностей, що щось десь кудись там упирається. Що людина возить у багажнику BMW? По-перше, так, це у нас концентрат охлаждаючої жидкості на місці.
Масліцо 5В30 також на місці. Ну так, на про всяк випадок, що було, бо зайвим в BMW це точно не буде. Але це не тільки про BMW, а в принципі, за всі машини, тому що, ну, літрушку мастила треба з собою возити про всяк випадок. Також тряпки, різні речі. Що в нас? А внизу в нас нічого нема, тільки доповнююча ниша, тому йдемо далі. Переходячи в салон, хочеться так пройтись потроху по комплектації. В нас тут повний електропривід передніх сидінь, також шкіра, тому що, уявляєте, п'ятірки могли бути повністю на тканині. Люк, також розширена мультимедіа, друга приборка з великим монітором внизу, а могла бути ще повністю LED. Підігрів всіх сидінь, електропривід керма, пам'ять водійського сидіння, камера заднього огляду, парктроніки передні, задні, прошита вона також ще під Sport Plus, прошита ще, ну, кодування я маю на увазі, ще підсвітка водійських, ой, не водійських, а підсвітка ручок дверних, також доводчики, тобто з ключа можна повністю зачиняти всі вікна. Доставлено М-кермо, ну це класика, BMW без М-керма це <laughs> вже не та BMW, тому рушаємо. От потрапляючи до салону автомобіля, ну ось інтер'єр, як і внешка, так і інтер'єр салону, ну він от дуже гармонічний. Ну ось вони опередили свій час, тому що на сьогодні я не можу сказати, що я сиджу в машині, в якій вже на секундочку 14 років. 14 років цій машині. Ну блін, ну вона не виглядає старою. Ну хто може з цим посперечатись? Сідаєш в Audi, навіть там 15-го, 16-го року в A6, ну навіть якість мультимедії, ну це просто жах. Ну піксельна, мутна. Сюди можна спокійно поставити монітор від ресту, все. Взагалі, ну, друга справа. І цей непогано виглядає. Тут прошита також всі наші карти, тому що машина американська. Прошита коробка під Sport Plus. Ну, тобто, не просто спорт, а ще й Sport Plus сюди додали шляхом кодування. Щодо динаміки, в принципі, як для двохлітрової машини, вона їде непогано, плюс повний привід, ну, тягне. Цей власник згодом все ж таки, я думаю, наважиться на продаж такої машини і будемо шукати, не знаю, скільки витрачимо на цей час, щоб знайти ось такого плану машину, щоб вона була, ну, знаєте, щоб ти був в ній впевнений, що ти сідаєш і все буде добре. Хто там не супергонщик, 2 літра, ще ж тут, ну, как би є докодовані фішки, спорт.
Коробку в спорт. Раз, вже вона тримає оберти на 3000 і готова, в принципі, стріляти. Оберти класно тримає, швидко все перемикається. 14 років машині. Я в шокі, як вони змогли це зробити. І BMW, ось вона дарить такі почуття, тобі хочеться ось так ось завжди їздити. Ви розумієте, що це реально хвороба, хвороба BMW. Тому що вона провокує тебе. Ось попри всю її таку динамічність, такі драйверські відчуття, які вона дарує, вона при всьому при цьому комфортна. Вона реально то, як працює ходовка, як відпрацьовує всі такі нерівності, ну, взагалі питань немає. Вона в комфорті реально комфортна і вальяжна. В спорті, коли задирає оберти, коли перемикає ось так от з таким приємним пінком коробка передач. Ну, я не можу сказати, що вона, знаєте, що ви сідаєте прям в іншу машину в комфорті, в спорті, але при цьому вона змінює свій характер і при цьому вона не стає від цього корчем. Ви, до речі, зверніть увагу на те, як блимає аварійка, це також кодування, і таких фішок по машині вистачає. Тому після цієї машини, ну, треба сідати ну не менше, ніж там на 30+, на щось реально свіже, щоб це було не гірше. Тому що це один із самих визначних кузовів F10, я укотре в цьому переконуюсь. Тому на цьому будемо завершувати. Що ви скажете з приводу цієї машини? Чи я дуже багато про неї гарного сказав, <laughs> і ви з цим не згодні? Чи, може, у когось був досвід, чи хтось сьогодні їздить на такій машині? Пишіть, буде цікаво почитати. Тому на цьому будемо завершувати. Всім гарного дня і бережіть себе.